Відстрочка від мобілізації. Сьогодні вона у вас є, а завтра немає. Новим законом влада отак от взяла і скасувала для сотень тисяч чоловіків право на відстрочку. Пояснюю на конкретному прикладі. Це Олексій. У його мами друга група інвалідності. Згідно закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме статті 23, це дає йому право на відстрочку від мобілізації під час воєнного стану. Вірніше, давало право. В зв'язку з новим законом під номером 9342 тепер у нього відстрочки, скоріше за все, немає. Поглянемо на статтю про відстрочку. Раніше вона звучала так. Право на відстрочку мають військовозобов'язані, які мають дружину або ж чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Тепер цю статтю змінено і доповнено. Право на відстрочку матимуть чоловіки за умови, що такі особи з інвалідністю не мають інших працездатних осіб, зобов'язаних відповідно до закону їх утримувати. Тепер простими словами. Якщо раніше Олексію для відстрочки вистачило б мами з інвалідністю, то тепер він повинен бути єдиним, хто може її утримувати. Наприклад, якщо батько Олексія не є пенсіонером і перебуває в шлюбі з його матір'ю, то він може її утримувати і без Олексія. Буває відстрочка. Якщо в Олексія є повнолітня сестра, вона може утримувати. Буває відстрочка. Право на відстрочку виникатиме тільки тоді, коли його батько теж буде пенсіонером і син буде єдиною працездатною особою в сім'ї. Однак не дуже зрозуміло, хто згідно законодавства зобов'язаний кого утримувати. Що тепер чекає на чоловіків, які вже отримали відстрочку, та чи законне таке звуження прав громадян? У даному відео я відповім на ці питання, а також розгляну найрозповсюдженіші випадки, коли відстрочка скасовується. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Отож, як зрозуміти, хто кого повинен утримувати згідно законодавства і до чого тут працездатні особи? Згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, непрацездатні громадяни – це особи, які досягли встановленого цим законом віку, що дає право на призначення пенсії за віком, у тому числі на пільгових умовах та дострокової пенсії, або особи з інвалідністю, у тому числі діти з інвалідністю, а також особи, які мають право на пенсію у зв'язку з втратою годувальника відповідно до закону. Тобто той, хто на пенсії і є непрацездатним, а хто згідно закону працездатний. Поглянемо на закон про зайнятість населення. Працездатні особи згідно з ним – це особи віком від 16 років, які проживають на території України і за станом здоров'я здатні до активної трудової діяльності. Хто кого повинен утримувати? Стаття 51 Конституції передбачає наступне. Повнолітні діти зобов'язані піклуватися про своїх непрацездатних батьків. Стаття 198 Сімейного кодексу говорить про те, що батьки зобов'язані утримувати своїх повнолітніх непрацездатних дочку, сина, які потребують матеріальної допомоги, якщо вони можуть таку матеріальну допомогу надавати.
В статті 202 цього ж кодексу значиться про те, що повнолітні дочка, син зобов'язані утримувати батьків, які є непрацездатними і потребують матеріальної допомоги. Тобто ніяких бабусів та дідусів, двоюрідних тіток, племінників та іншої сьомої води на киселі. На практиці цілком може бути наступне. Чоловік має право на відстрочку через інвалідність третьої групи у дружини. Однак у них є син, якому виповнилось 18 років, тобто він працездатний і повнолітній. А отже, чоловік втрачає відповідно до нового закону право на відстрочку, адже є інша працездатна особа, яка зобов'язана утримувати інваліда згідно законодавства. Ситуація жахлива насправді, адже зазвичай у такому віці мало хто вже працює і здатний забезпечити сім'ю, здебільшого це вік навчання в закладах освіти. Мало того, якщо у такого 18-річного немає відстрочки по навчанню, наприклад, його відрахували чи він не є взагалі студентом, то і він буде мобілізованим, адже в нього підстави для відстрочки немає. В законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію відстрочку можна отримати, якщо у одного з батьків перша чи друга група інвалідності. Без шансів на відстрочку залишаються чоловіки, у яких була відстрочка на підставі інвалідності у тещі чи тестя. Скоріше за все, або теща, або тесть не є пенсіонером і може утримувати інваліда, або ж їх дочка, тобто ваша дружина, може утримувати, чи навіть будучи обоє пенсіонерами, мають ще одну повнолітню дитину. То що ж робити чоловікам, хто вже оформив відстрочку по інвалідності батьків чи дружини, згідно статті 23 закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію? Швидше за все до виклику з тцк, так як у них уже є вся повнота даних про вас, і необхідності по-новому підтвердити наявність підстави для відстрочки вже з урахуванням нового законодавства. Такий от кидок отримали громадяни від держави. Розраховуєш на відстрочку, адже це право для тебе в законі передбачено, а отримуєш абсолютно протилежне. Що, на мою скромну думку, дещо суперечить Конституції, адже змінювати правила гри під час самої гри меншою мірою несправедливо. Так, в статті 22 основного закону передбачено: при прийнятті нових законів або внесенні змін до чинних законів не допускається звуження змісту та обсягу існуючих прав і свобод. Звісно, чи відповідають такі зміни Конституції, міг би вирішити Конституційний суд, але, як кажуть, маємо те, що маємо. Не вперше приймають такі закони і не востаннє. Достатньо згадати про зменшення призовного віку. До речі, тут про це розповідаю. І після цього всього влада ще й скаржиться, що чоловіки ухиляються від мобілізації. Дивно, чого б це. Гаразд, лаяти владу, звісно, прикольно, але що робити чоловікам на практиці? Є кілька варіантів. Перший – оформити постійний догляд за інвалідом, адже це теж є однією з підстав для відстрочки. В згаданій раніше статті 23 зазначено, що зайняті постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи дружини чоловіка, які за висновком медико-соціальної експертної комісії чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я потребують постійного догляду.
Одразу попереджу, що це буде завдання не з простих і отримати висновок ЛКК зможуть особи, які відповідають певним критеріям. Ось на екрані ви можете їх побачити. Тобто отримати догляд зможуть ті, кому він дійсно потрібен. Другий варіант радикальніший. Виїзд за кордон, поки Кабмін не вніс зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. Нагадаю, що відповідно до них право на виїзд має чоловік, який супроводжує дружину інваліда чи одного з батьків з інвалідністю першої або другої групи. І перш ніж я розповім про третій варіант, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал. Там ви зможете оперативніше отримувати актуальну інформацію про зміни в законодавстві та отримати доступ до найбільш популярних зразків документів, що стосуються мобілізації. Посилання в описі під відео. Третій варіант – це продукт законодавчої недолугості та браку компетенції у депутатів. Зміни в закон про мобілізацію внесли, а от внести відповідні зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу в частині підстав для звільнення з військової служби забули. Тобто, якщо поглянути на статтю 26 закону, там так і залишилася можливість звільнитися у зв'язку з наявністю дружини або ж чоловіка із числа осіб з інвалідністю та або одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Чисто гіпотетично може бути ситуація, коли раніше згаданого мною Олексія можуть мобілізувати, адже є інші особи, що можуть утримувати його матір з інвалідністю, працездатний батько, до прикладу. Однак, доєднавшись до лав ЗСУ, він тут же може подати рапорт на звільнення через таку от колізію в законі. Таке буває, коли над законопроектами працюють ті, кому не вистачає гвинтиків у макітрі.
Великий гвинтик.
Зауважу, що дана інформація про звільнення з військової служби актуальна станом на дату запису відео, а це у нас 26 липня 2023 року. Та й рано чи пізно цю прогалину в законі ліквідують. Прогнозую, що в зв'язку з набранням чинності закону 9342 варто очікувати на збільшення кількості кримінальних проваджень за статтею 336 Кримінального кодексу України. Нагадаю, що це у нас ухилення від мобілізації. А все тому, що воєнкоми не будуть особливо розбиратися, кого і як ви там утримуєте, і хто кому мама чи тато. Це потрібно буде доводити самостійно для отримання відстрочки. Той, хто несерйозно підійде до цього питання, швидше за все отримає підозру по 336 статті ККУ. До речі, про відповідальність за ухилення від мобілізації. Ось у цьому відео аналізую судову практику щодо посадок чоловіків за ухилення. Рекомендую подивитися, адже все більше з'являється вироків з реальними ув'язненнями. А на сьогодні у мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.